Ну, добрий день, добрий день, everybody, ви на каналі ай ті Паляниця. Насамперед хочу всіх вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати вам миру, злагоди та всього найкращого. І як добре, що часи огидних, важких, страшнючих і жахливих ноутбуків вже закінчилися. Зараз ноутбуки та П К чим далі стають вершиною інженерії та надтонких ультрарішень, які стають нам по душі і в повсякденному житті не приносять нам розчарувань, а тільки задоволення. І дві тисячі двадцять четвертий рік приніс нам багато новинок. Якщо ви не бачили, яких саме, то тоді вам сюди. Натискайте і дивіться. А в цьому відео ми поговоримо про топ ноутбуків дві тисячі двадцять четвертого року, які зарекомендували себе з найкращої сторони. Тож підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я нагадую вам, що на всі ноутбуки в цьому випуску доступні лінки в описі під цим відео. Тож якщо чисто випадково, ну чисто випадково ви опинитесь там, то вже не забудьте тапнути вподобайку і написати коментарчик. Ви на каналі ай ті Паляниця. Погнали! Більшість людей, які люблять грати в ігри, але не мають коштів, щоб купити собі порядний ноутбук, і таких людей вісімдесят дев'ять відсотків приблизно, хочуть витягнути максимум еф пі ес за невеличкі грошенята. Але все-таки за Lenovo L O Q п'ятнадцять все-таки треба буде викластись від тридцяти чотирьох до сімдесяти шести тисяч гривень. Ця модель є гарним співвідношенням ціни та можливості з кількох причин. І перше, Lenovo L O Q п'ятнадцять має досить збалансовану начинку, в основі якої лежить Ryzen п'ять сімдесят шість сорок ейч ес. Друге, це шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. І третє, це п'ятсот дванадцять гігабайтовий ес ес ді пі сі і четвертого покоління, плюс в надбавку таких дисків там поміститься аж два. Антибліковий і пі ес-екран Full ейч ді сто сорок чотири гігагерци і потужний блок живлення на двісті тридцять ват. Звісно, не забули про найголовніше – відеокарту ар ті екс сорок шістдесят, яка має вісім гігабайт графічної пам'яті та має високі ліміти те де пе до ста п'ятнадцяти ват. Тобто вона ніяк себе не буде обмежувати. Велика частина українців, на жаль, не може собі дозволити преміальні ноутбуки за ціною в сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень. Тому не дивно, що найпопулярнішими в нас є бюджетні моделі вартістю максимум тисячу євро. Як на мене, найкращий бюджетний ноутбук або ноутбук в доступному більш-менш ціновому сегменті це ем ес ай Cyborg п'ятнадцять за ціною від тридцяти чотирьох до шістдесяти п'яти тисяч гривень.
Такий розділ в ціні, тому що серія Cyborg досить широка і пропонує безліч різних конфігурацій середнього класу. Корпус M S I Cyborg п'ятнадцять виготовлений не з дешевої пластмаси, а з використанням алюмінієвого сплаву, та й вся конструкція відчувається якісною, що рідкість для недорогих ігрових моделей. Щодо начинки, то всередині Intel Core i сім дванадцятого покоління, шістнадцять гігабайт D D R п'ять, п'ятсот дванадцять S S D P C I E четвертого покоління і дискретна відеокарта Nvidia R T X сорок п'ятдесят на шість гігабайт. Таке поєднання заліза дозволяє M S I Cyborg п'ятнадцять працювати автономно довше, ніж більшість флагманів, і це незважаючи на відносно невелику батарею п'ятдесят чотири ват годин. Універсальні ноутбуки для роботи та відеоігор останнім часом користуються все більшим попитом. Яскравим прикладом такої категорії є Gigabyte Aero шістнадцять, особливістю якого є розкішний чотири ка OLED екран. Хоч частота оновлення лише шістдесят герц, та неймовірна глибина чорного дасть унікальний ігровий досвід в нічну пору доби. Крім класного, крутого Ultra H D дисплею зі стовідсотковим охопленням S R G B, цей лептоп пропонує непогане залізо. А саме чотирнадцятиядерний Intel Core i сім тринадцятого покоління, тобто майже останнього на даний момент, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, один терабайт N V M E S S D та відеокарту Nvidia R T X сорок сімдесят з вісьмома гігабайтами під чіпом та з Т Д П до ста п'ятнадцяти ват. Такої конфігурації вистачить навіть для вимогливих геймерів та професіоналів. Від дешевих ігрових ноутбуків він відрізняється гарною вебкою, яка, до речі, має в собі сканер обличчя, відносно хорошою автономністю з акумулятором вісімдесят вісім ват годин та алюмінієвим корпусом. Вага такого ноуту майже два кілограми. вісімдесят відсотків моделей ноутбуків схожі один на одного, окрім Asus R O G Zephyrus Duo шістнадцять за ціною в сто тридцять п'ять тисяч гривень, неймовірного іміджового красення з двома екранами та супер-мега залізом. Його оснастили розкішними дисплеями з яскравістю до тисячі ста ніт. Це феноменально високий показник для ігрових рішень, тому що середній показник, ну, плюс-мінус п'ятсот ніт. З високою частотою оновлення, хорошою акустикою, з шести динаміків, камерою зі сканером обличчя І Вася супершвидкісними інтерфейсами. Всередині Asus R O G Zephyrus Duo шістнадцять надпотужний процесор A M D Ryzen сімдесят дев'ять сорок п'ять H X з гіпершвидкістю тридцять два гігабайти D D R п'ять для супермультизадачності і Nvidia R T X сорок дев'яносто з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті для гіперігрового простору. Цей ноутбук з першої хвилини використання захоплює в себе дизайнерів, архітекторів, стрімерів, музикантів і представників багатьох інших професій, для яких важливо мати додатковий екранний простір. Хто захоплюється іграми, той знає, що майже всі кіберспортивні ігри залежать від частоти кадрів та частоти оновлення екрану. Моделі з екранами в сто сорок чотири, сто шістдесят п'ять або двісті сорок герц стільки, що хоч воду гати. Виробники щороку випускають сотні ноутбуків з такою високою частотою оновлення дисплею. Але триста шістдесят герц, ну це вже досить рідкість. Gigabyte Aorus сімнадцять H за ціною в дев'яносто п'ять тисяч гривень підійде тим, кому важлива максимальна плавність. Цей ноутбук має одну з найпотужніших комбінацій в цьому ціновому діапазоні. Всередині всунутий процесор Intel Core ай сім тринадцятого покоління, шістнадцять гігабайт швидкісної D D R п'ять і відеокарта Nvidia R T X сорок вісімдесят. Такої конфігурації вистачить і для кіберспортивних ігор, і для вимогливих програм. Gigabyte Aorus сімнадцять H має швидкісні інтерфейси, вільний слот для накопичувача, величезний акумулятор дев'яносто дев'ять ват годин і плюс R G B підсвічування клавіатури та корпус з алюмінію і пластику. Справжній титан у світі лептопів за ціною в двісті тисяч гривень, Карл. двісті штук. Це ультрафлагман і лідер технологій. Гордість компанії M S I та всіх, хто його вже собі купив. M S I Titan G T сімдесят сім H X, який, окрім найпотужнішої відеокарти та процесора, має ще і продумане охолодження, R G B підсвічування, розкішний міні-лед Ultra H D екран з діагоналлю сімнадцять дюймів і частотою оновлення сто сорок чотири герци. І все це загорнуто в металевий корпус, завдяки чому ноутбук Вася важить майже три з половиною кілограми.
Ця махіна має у собі два диски P C I E четвертого покоління, поєднані в RAID масиві об'ємом в чотири терабайти. Дають недосяжну для конкурентів швидкість передачі даних, допомагає це дискам оперативна пам'ять D D R п'ять розміром в шістдесят чотири гігабайти. Додатково варто відзначити механічну клавіатуру, що є дуже великою рідкістю для ноутбуків, плюс акумулятор сто ват годин та яскравість дисплея в тисячу ніт в режимі H D R десять. двадцятичотирьох'ядерний процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять тисяч дев'ятсот H X. Відеокарта Nvidia R T X сорок вісімдесят, шістдесят чотири гігабайти D D R п'ять та швидкий накопичувач P C I E четвертого покоління об'ємом чотири терабайти і плюс, Вася, ще три вільних слоти для ем два дисків. І все це за ціною в сто п'ятдесят тисяч гривень. У вашій увазі представлений Dell Alienware M шістнадцять R один. Флагман, який має топові провідні та безпровідні інтерфейси, картридер, потужний приймач Wi-Fi, хорошу аудіосистему, якісний монолітний корпус з алюмінію, потужний акумулятор, F H D камеру зі сканером обличчя і Quad H D двісті сорок герцовий дисплей зі сто відсотків охопленням S R G B та D C I P три. Незважаючи на шалену вартість, Dell Alienware M шістнадцять R один впевнено виглядає серед конкурентів, зовсім не маючи страху, що вони його потіснять. Саме завдяки своїй збалансованості та високій якості всебічно розвинутий M шістнадцять R один опинається в топі кращих ноутбуків дві тисячі двадцять четвертого року. Головним недоліком більшості ігрових ноутбуків є їх фізичні розміри. Носити з собою шістнадцять чи сімнадцять дюймового гіганта зручно далеко не всім. Навіть класичний п'ятнадцять і шість дюймовий дисплей важко назвати еталоном портативності. Не дивно, що й в категорії ігрових лептопів починають з'являтися мініатюрні моделі. Ноутбук Acer Predator Triton чотирнадцять за ціною в сімдесят п'ять тисяч гривень має одні з найменших розмірів у своєму класі та сподобається в першу чергу тим, кому потрібен робочий ноутбук з ігровим, так би мовити, потенціалом. Процесор Intel Core ай сім тринадцятого покоління в парі з тридцять двома гігабайтами оперативної пам'яті та один терабайт фізичної пам'яті, плюс дискретна відеокарта R T X сорок п'ятдесят. Роблять його актуальним для геймерів і тих, хто працює з три де-графікою. Попри малу діагональ, дисплей має чудові характеристики та високу роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, I P S-матрицю, високу частоту оновлення сто шістдесят п'ять герц та чималий запас яскравості в п'ятсот ніт.
Цей ноутбук побудовано виключно на базі компонентів A M D. Мова йде про ноутбук Asus TUF Gaming A шістнадцять Advantage Edition за ціною від сорока тисяч гривень. Він оснащений процесором Ryzen сім сімдесят сім тридцять п'ять H S та відеокартою Radeon R X сімдесят шість двадцять S. Пам'яті в шістнадцять гігабайт оперативки та одного терабайту S S D повинно вистачати для повсякденного користування. сто шістдесят п'ять герц Full H D екран. Корпус з елементами алюмінію. Приємним бонусом Asus TUF Gaming A шістнадцять Advantage Edition є велика батарея в дев'яносто ват годин, яка забезпечує до двох годин роботи в економічному, тобто офісному режимі. А замикає цей топ ноутбуків за ціною від ста тридцяти тисяч гривень, а його максимальна комплектація вичавить з вашого гаманця цілих триста п'ятнадцять тисяч гривень, Карл. Мова йде про повелителя дві тисячі двадцять четвертого року серед флагманських ноутів. І це Razer Blade вісімнадцять, який оснащений Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління та Nvidia R T X сорок дев'яносто з T D P сто сімдесят п'ять ват. Підсистема пам'яті вражає не менше. Неймовірна оперативна пам'ять розміром дев'яносто шість гігабайт D D R п'ять з частотою, Вася, п'ять тисяч шістсот мегагерц та два швидкісні накопичувачі P C I E четвертого покоління по чотири терабайти кожен. Потенційний власник цього ноутбуку точно не буде думати про обмежений дисковий простір. Це найкраща підсистема пам'яті на ринку серед всіх ігрових лептопів, які доступні на даний момент в Україні. Повністю алюмінієвий корпус, скляна поверхня тачпаду, індивідуальне R G B підсвічування кожної клавіші, сканер обличчя, розкішна аудіосистема з шістьма, Вася, динаміками та чудова веб-камера з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу дев'ятсот двадцять пікселів. При цьому всьому ноутбук важить трохи більше, ніж три кілограми. Ось і все, любі друзі. Така от підбірка ноутів, серед яких ви знайдете собі по душі компаньйона, чи то для ігор, чи то для розробок і проєктів в різних програмах. Дякую вам, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал та коментуйте, який ноутбук ви б додали до цього топчику. З вами був канал I T Паляниця. Все буде Україна. До побачення.